Сучасні п'єси або класичні п'єси, вони все рівно торкаються цих дуже важливих речей, які пов'язані з сьогоденням, які переживаємо ми. Одне, буквально пару днів тому назад я грав Річард III. І, наприклад, слова «Наша країна довго шаленіла, сама себе б'ючи без передстанку. Брат в сліпоті кров братову зливав. Батьки на сина руку піднімали. Син здатен був до батьковбивства. Осі поринули в страшенну ворожнечу. Нехай Господь пошле щасливе майбуття, добробут і порядок. Немає ворожнечі. Настали мирні дні, а потім прийде час нам битися на смерть за честь, за землі ті, які відібрали в нас прокляті іноземці, стоптали в кров. От бачите, сучасні слова. І тому то будь-яка класична річ, вона абсолютно відгукується.